Та й що, друзі, молотимо Аполло. Нарешті ми його знайшли, справжнє Аполло, яке і врожайне, і не тріскається. Просто бомба! Оце Аполло я візьму собі на розвід. Дивіться. Гілкування 0. Але навіть верхні бобики сформовані повністю. Розтрісканих я не наблюдаю. Ходив, дивився, є, попадаються, але дуже поодинокі. Зерно, друзі, є, що попадається із зеленим відтінком таким легеньким. Ну, але я більш ніж впевнений, що воно буде сходити і все буде добре. Ну, оце вже таке і не дуже виповнене. Ну, друзі, на цей рік. Дивіться, ось другий береш. Ну, відкалібрувати його грамотно. І все. Дивіться, який фон. Можеш, соя? Може, хоч і в засушливих умовах. Потрібно вчитись, вчитись, підбирати правильні сорта для свого регіону. Це мій регіон. Дивіться, який ліс.
Як вам, друзі, зріз? І без флекса, без нічого. Повертається жатка вправо-вліво. Люди відповідально підійшли до питання підготовки поля перед посівом, після посіву. І результат. Да, тут фантастики, як у минулому році, не буде. Але я думаю, до 25 вона повинна дотягти. Бачите, он також участок, що трошки зеленкувата. Ну, люди не схотіли зробити десикацію. Ми просто приїхали і комбайном зараз сухіше повибираємо, а зелене залишимо достигати. Так як, в принципі, актуальне питання, що дана соя буде продаватися як посівний матеріал. Ну, дивіться, прямо верхній біб. І листя в неї було таке здорове-здорове, як ладоня. Я ж просто їздив, думаю, що воно за соя біля неї. Ну, я не знав, чия. А тут раз і люди дзвонять: змолоти. Приїжджаю, а тут це поле. Кажу, яка соя? Аполло. Брали в Черкасах. Сіє четвертий рік на одному місці. У бункері йде чистейше. Просто чистейше. Ну та й що, друзі, як вам Аполло? Ну, а тепер, друзі, без сарказму. Соя Аполло по інформації власника поля. Кому потрібно на посівмат, Можна калібрований, можна не калібрований, як завгодно. Ну, я на розвід візьму точно. Оці візьму. Адже, ну, ось. Ось, друзі. Звичайне поле, не біля болота, не біля річки. Якесь люблять показувати. Ой, супер соя! А вона у воді, можна сказати, росте. Луки повиорювали. Звісно, там буде супер. Гілкування 0. Актуальна для СЗшок. Густина посіву 130-140 кг. Отак. Люди сіють так четвертий рік, одну й ту саму. І в минулому році, до речі, було 40 плюс, 42. Ну, в цьому році просто немає натури зерна, тієї, що хотілося. Ух, драконіще!